Катюша готує найсоковитіші котлетки. Для цього беремо фарш курячий, свиний, сілька, цибулька, мочений хлібчик вже віджатий, ще одне яєчко додаю і перчик. Фаршу додаю хліб. Хліб замочувала в гарячій воді, вижала його, такий прям м'якенький. Цибулю міленько перебила. Биваю одне яєчко, додаю. Ось. Тепер перчик за смаком довожу і додаю сіль. Ручкою все гарненько замішую, перемішую. Фарш добре вимішала і тепер починаю його відбивати. Отак. Змощую ручку. Сторона починає підсмажуватися, накриваю кришкою. Процес жарки. Вже бачу, котлетки біленькі, відкриваю все. Другу партію накриваємо. І смажаться такі ніжненькі-ніжненькі. Ну що, каструлька котлеток готові. Вони такі ніжненькі. Катюша ж казала, що готує найніжніші і найсмачніші котлетки. Дивіться, яка соковита котлетка вийшла. О.